Ти знаєш, як мисливець відділяє слоненя від його батьків? Вони не вагаються, не ставлять запитань. Вони вбивають матір або відганяють стадо, залишаючи малюка наляканим і самотнім. Це жорстокість. А у людей це стає ще більш винахідливе. Ритуали приниження, кампанії з очорнення, безжальне й постійне стеження, незаконне ув'язнення за законами про психічне здоров'я та система сімейних судів, де перемагає той, хто платить. Усе це спрямовано на те, щоб розривати сім'ї. Так ламають невинні. Так, системи страху отримують вигоду. Але послухайте мене, хрест не може бути одночасно і розп'яттям, і спасінням. Як сказав Ісус, хто візьме меч, той від меча й загине. Отже, я говорю про смерть. Смерть цим діям, смерть системам, смерть кожному, хто відмовляється виправитися та продовжувати творити добро. А я говорю про життя. Життя для невинних, життя для дітей, життя для творіння, життя для кожного, хто йде шляхом істини. Бо любов – це єдиний шлях, який веде до мети.